Колектив наш невеличкий, та співаєм голосненько. Добру маєм собі звичку йти в гості помаленько. Ми прийшли до коліжанки, привітати хочем файно. В неї титул ювілярки, ні для кого це не тайна. Ой, до Люби, прийшли парубки до Люби заспівати, всіх земних благ побажати. Коліжанко, випий кави філіжанку, бо вітати маєм намір аж до ранку. Коліжанко, випий кави філіжанку, бо вітати маєм намір аж до ранку.
Ой, кумасі, ви знаєте, нам нині треба добре постаратися, щоб нашій коліжанці догодити, бо як-не-як вона ж засновниця нашого колективу.
А хіба вона коли-небудь на нас криво дивилася?
Та ні, звичайно. Ще й шукала шляхи підвищення нашого артистичного рівня, щоб вивести нас на велику сцену. Та і тепер продовжує бути осередком нашого колективу.
А як інакше може бути? Вона ж так любить українську пісню і завжди прагне донести її до людей.
А ще й кайфує від народного гумору і від того, що дарує трішки радості глядачам.
А як поїхала до Львова, то перебрала обов'язки Вакули. Возила нам червоні чобітки, що возила, доки всіх не взула. А тепер кожна з нас гонорується в червоних чоботях, як кіт на воротях.
А ми вартуємо файно виглядати, бо ми справжні українки.
Маєм гарні очі, маєм чорні брови, а душа відкрита, як води Дніпрові. Вишиті сорочки, нові черевички, бо ми українки, гарні молодички. Вишиті сорочки, нові черевички, бо ми українки, гарні молодички. Любимо ми пісню, любимо Україну, садимо в садочку червону калину, чобітки червоні, груди у намисті, бо ми Українки, гарні молодиці, чобітки червоні, груди у намисті, бо ми українки, гарні молодиці, хай лунає пісня, б'ють джерела чисті, любим виступати, хоч ми трудівниці, і за те ми вдячні нашій керівничці, бо ми українки, гарні артистичні, і за те ми вдячні нашій керівничці, бо ми українки, гарні артистичні.
О, а ти? Се так, як в приказці все сказано. Так нас люди хвалять. Та хто, кумцю, та я вас, а ви мене. Та й таке собі.
Бо у нашому колективі так заведено. Якщо хвалити, то всіх однаково.
Але треба відзначити, що не про всіх однаково скажеш.
Та ви лиш подивіться на нашу ювілярку, та виглядає на всі 100.
Ай, Боже, та яких 100? Ну, Бог нехай посилає їй 100 літ і більше, але їй поки що всього два рази по 30 і чуть-чуть з хвостиком.
Та я то й хотіла сказати, що нашій ювілярці всього 65, а вона виглядає на всі 100%, що врода, що мода. Та я вам кажу, фотомодель.
Це тому, що іменинниця не дозволяє собі старіти, і справжня її краса в тому, що вона може крізь сльози сміятися і планувати плани на майбутнє.
Ой, чисто, та все тому так виглядає, що вона все життя на дитячому харчуванні, і ще й донині з діточками бавиться в жмурки.
Ага, жмурки, та ти сама спробуй. Та ти знаєш, що де малі діточки, там треба великі терплячки.
А ювілярка до дітей має особливий підхід. У неї талант до виховної роботи. Як то кажуть, покликання від Бога.
Ой, покликання! Знаючи нашу ювілярку, яка вона настирлива, то вона точно ся впхала в перші ряди черги, коли Бог таланти роздавав.
Та ти себе чуєш, кумцю? В тебе всі вдома.
Та може не всі, та колись посходяться. А ти що хотіла, до мене в гості?
Ні, дякую, я вже прийшла в гості, я вже є тут.
І треба знати, що талант – це всього 1% здібності, а решта – наполеглива праця. І нема що заздрити, дурниці виплітати і тут ювілярку ображати.
Та я думаю, що Люба вже давно всі таланти
Що вміє фільтрувати сказане.
Часом.
Часом. Я вже іншою не буду, бо ваш він зцілив мене. Вже байдуже, коли Люди плетуть про мене щось чудне, нема бажання догоджати, щоб прозвучала похвала, навчилась зайве відпускати, те, що душа не прийняла. Минули вже пішли ті роки, коли боялась прямоти, не у той бік зробити кроки, не так розмову повести. На щастя, час змінив мій погляд, тепер я про одне молю, щоб залишались завжди поряд всі ті, кого я так люблю. На щастя, час змінив мій погляд, тепер я про одне молю, щоб залишались завжди поряд всі ті, кого я так люблю.
Тож нехай людський осуд і недобре слово проходить повз вас, щоб лунали лише слова вдячності і поваги.
А ви на це заслуговуєте, бо бажаєте всім тільки добра.
Так, ювілярка не байдужа до чужої біди, особливо в цей тяжкий час. Завжди намагається всіх підтримати, комусь чимось допомогти, особливо нашим воїнам, завдяки яким зустрічаємо кожен новий день і нині святкуємо.
Взагалі-то нам не вистачає безпосередньої присутності ювілярки в колективі, а то вона би нами добре поворушила.
Ой, та то нічого. Люба хоч у Львові, але спілкуватися ми з нею менше не стали. Так що вона у курсі всіх наших подій. І ще трохи нами і колотить, і сценарії рецензує, а тим більше вона перша леді в клубі, дружина директора.
І тепер ми всі репетиції проводимо разом з Любою, але по телефону під тарахкіт львівських вояків.
Нам то як нам, але Михайлу одержувати інструкції через онлайн доводиться, бо інструктор зрідка ся являє додому зі Львова і відразу назад.
Прямо з електрички в клуб я завітаю, трошки поспіваю, бо я поспішаю, трошки поспіваю, бо я поспішаю. А хто має, знаю, то мене чекає, може, й Не скучає, бо часу немає, а вдома я знаю, хто мене чекає, може й не скучає, бо часу немає. Возьму си книжку, сяду в електричку, бувай ми здорові, бо йду до Львова, бувай ми здорові, бо йду до Львова. Маю я телефон, зателефоную, скажу тобі тихо, я тебе ціную. Маю я телефон, зателефоную, скажу тобі тихо, я тебе ціную. Сяду до трамваю, сценарій читаю, та й ся оглядаю, бо вголос співаю, та й ся оглядаю, бо вголос співаю. Лай, лай, ла, лай, ла, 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 лай, ла, лай, ла, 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 лай, ла, лай, ла, я собі співаю. Лай, лай, ла, лай, ла, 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 лай, ла, лай, ла, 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 лай, ла, лай, ла, я собі співаю.
Що зробити? Так склалися сімейні обставини, що завели нашу Любку до Львова, до дітей, до онука.
Але розлука з коханим чоловіком ніяк не вплинули на їхні почуття, і відносини між ними не стали гіршими. А навпаки, при кожній зустрічі вони набувають особливої романтичності.
Я, кумцю, з тобою цілком згідна. Я ще зі школи до Стецишина на два бока мругаю. А він хоч би що, нуль емоцій.
То треба йому сказати, би си окуляри заклав. Може, він не довиджіє, а тоді мругати.
Ой, кумцю, та ти не в його смаку.
Диви, диви.
Він одинаково береже свої палкі обійми для коханої половинки.
Ти для мене найкраще бажання, і я дякую долі за тебе, що мені дарувала кохання, щастя більшого в світі не треба, що мені дарувала кохання, щастя більшого в світі не треба. Я шаную тебе за вірність, я шаную тебе за терпіння, і за ніжність твою і надійність, за любов і глибоке коріння, і за ніжність твою і надійність, за любов і глибоке коріння. Скільки часу тебе я кохаю, зберігаю таємну надію, і для нас лише щастя благаю, я інакше кохати не вмію, і для нас лише щастя благаю, я інакше кохати не вмію. Я шаную тебе За вірність, я шаную тебе за терпіння і за ніжність твою і надійність, за любов і глибоке коріння, і за ніжність твою і надійність, за любов і глибоке коріння.
Кумасі, я щось не годна зрозуміти. Хто кого більше шанує? Михайло Любу чи Люба Михайла?
Ну, хто його знає? З одного боку, чоловік відпустив дружину до Львова, аби си трохи попаношила, покаталась на трамваї, аби коло господарки ся не сильно змучувала.
А з другого боку, Люба підтримує їхніх дітей та його не обділяє увагою, лікарствами підсобляє, Володю на поміч присилає, час від часу сама ся являє, від зайвої птиці позбавляє, ну і розбере.
Ой, а вам вдома би тільки плітки складати, та хіба ювілярка не рада вдома перебувати? Але доля розпорядилась інакше.
Ой, доля примхлива пані, то веселковими барвами грається, то десь за горизонтом розважається, а іноді і за дощовими хмарами ховається. Тож нехай, дорога ювілярка, доля вам веселково посміхається.
Бо скільки всього перенесено на цих тендітних плечах. Все життя присвятила родині, чоловіку, рідним дітям та ще й людським послужила.
І ті всі хвилювання і переживання тривогою і болем осідають у маминому серці. І сьогодні син Володя і дочка Софія щиро і з великою подякою бажають мамі тільки добра, здоров'я, щоб довго на світі жила і завжди щасливою була.
У саду любисток посадила мати, на любов і щастя діточкам своїм, і навчила рідну землю шанувати, мрію і надію поселила в дім. І навчила рідну землю шанувати, мрію і надію поселила в дім. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була здорова, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була здорова, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Підростали діти на Ті лелеки, щебетали внуки, стали на поріг, і дзвенів у небі журавлиний клекіт, і буяв любисток, наче оберіг. І дзвенів у небі журавлиний клекіт, і буяв любисток, наче оберіг. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була здорова, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була здорова, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт.
Що не кажіть, а наша іменинниця добра порадниця і неймовірна помічниця для всіх своїх рідних. Молячись Богу за дітей, за долю онуків, вона дарує їм частинку тепла своєї душі.
І, не вагаючись, віддала себе кусочок для спасіння онука, не шкодуючи власного здоров'я.
Що й не кажіть, наша іменинниця — справжня жінка-жертовниця.
І, перебуваючи поруч з онуком Нестором, баба Люба вже так зачекалася на Остапа й Марічку, які так далеко від неї, але так близько біля серденька усі троє онуків.
Дай Боже, щоб онуки пам'ятали, любили свою бабусю завжди.
А я дивуюся, як у Люби вистачає сил і на дітей, і на онуків, ще й про рідних сестричок не забуває. Але і сестрички не лишаються в боргу, бо в них взаємовиручка, взаємна підтримка — це в них сімейне кредо. Лише спогади про рідний дім, їхні бажані зустрічі гріють душу.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі, наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Я згадаю я про вас, тепло на душі.
Ой, кумасю, а мені все ж таки цікаво, то Люба народилася в суботу чи в понеділок?
Я думаю, що в суботу, бо вона завжди має пильну роботу.
Ні, певно, у понеділок. Бо кажуть, як з понеділка зачати, то не можна ту справу скінчити. А Люба як почала з садочку, так і дотепер бавиться, возиться з людськими діточками.
Та в який день би не народилася, інакшою вже точно не буде. У неї стільки всього за плечима, що можна і книжку написати.
Та попри все, вона ні на що ніколи не нарікає, не втрачає почуття гумору, а завжди сповнена надією на краще.
О, і ще строго дотримується рекомендацій лікаря. Побільше пити води і при оказії можна 50 мілілітрів коньячку пригубити. Ну, а де 50, там і 100 не зашкодить. Тим більше нині, та ще при такій компанії, ну ні, куме?
Так, звичайно.
Ну що ж, дорога наша колежанко, бажаємо тобі найперше міцного здоров'я, щоб воно тебе ніколи не підводило, бо в тебе ще стільки живої енергії, стільки невідкладних справ, що надовго вистачить, бо ти за все не забуваєш дякувати Богу.
Я дякую Богу за шлях і дорогу, якою я досі іду по житті. Я дякую Богу, своєму народу, що мала, повірте, найкращих батьків. Я дякую Богу за ранки духмяні, за теплі взаємини, друзі Дні. Я дякую Богу, Україні коханій, що пісня, як море, вирує в мені. Я дякую Богу, що хочеться жити, хай роки, мов птахи, у вирій летять. Я дякую Богу, що вмію любити, яскраво, як зорі небесні горять. Я дякую Богу, що хочеться жити, хай роки, мов птахи, у вирій летять. Я дякую Богу, що вмію любити, яскраво, як зорі небесні горять, яскраво, як зорі небесні горять.
Ой, кумасю, а я дивлюся, що ви і справді налаштовані проводити таку класну церемонію до самого ранку. Чи що?
Ну, гаразд. Тож бажаємо тобі, дорога ювілярко, побільше радісних святкових днів, успішних буднів, з приємними турботами, з високими доходами. А виглядаєш ще нівроку, так тримайся й до сторічного строку.
Ювілейне вже літо зупинилося в тебе в порозі. Ти хорониш на плечі сріблясті квітки, і сьогодні, напевно, у тихому смутку й тривозі ти згадаєш вже вкотре, як швидко минають роки. Вони летять, як лебеді у вирій, і вже минає 65. Хоча прожитих років шкода, та не вернути їх назад. 65 не привід для печалі, 65 – це зрілість золота. Тож нехай до 100 і навіть далі будь, не оглядаючись літа. Сьогодні ювілей встоптано стежину, та спокою нема для твоїх ніг, бо пройдено життя лише частину, попереду багато ще доріг. Прийми в ювілей цей вітання найкращі, бажаєм здоров'я, достатку і щастя. Хай ангел щохвилі з тобою буває і радо в житті хай завжди помагає. А Матінка Божа, цариця свята, дарує хай многі і благі літа.
Проминають роки непомітно, і настала вже літня пора. З днем народження світлим привітно ювілярку вітає рідня. Вам бажає здоров'я міцного, хай вам сил вистачає снаги, щоб не знали ви горя ніколи, пильно ангели вас стерегли. Хай несуть дні прийдешні шану, ласку і тепло, будуть радісні.
Чудесні, хоч би як там не було, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай Господь благословляє вас на многії літа, хай незгоди прийдешні, шану, ласку і тепло, будуть радісні, чудесні, хоч би як там не було, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай Господь благословляє вас на многії літа, хай Господь благословляє вас на многії літа.